А от такого на оранки не кожний день побачиш. Лебеді, качечки. Ух, приємно як. Вимираючий вид тварин, то із корови. Мало вже їх. Не хочуть люди держати. Ну що, така в цьому году пройшла оранка. Мать би її заново. Що я йому не крутив, що я йому не вертів тому плугові, ну. В цьому году, звісно, бідося. Тут отаке, що й на блокіровки загрібався. А з того краю гідравлікою задавлюю плуг, тому що не влазив в землю взагалі. Ну, вже з того краю я не знімав. Там, звісно, струже землю і все. Вершок шкрібаєш, низ сухий, починаєш задки здавати, заново перетягувати. А тут аж брили. Ну, по крайній мірі, не дуже тверді, якщо чесно. Так ось ногою тільки торкаюсь, розсипаю. Так що до весни з ними діло буде. Аркадій на мазі, слава Богу, переніс цю тяготу. Ну, солярки жрало, це страшне. Ще такої оранки в мене ніколи не було. Худо-бідно, е, еле по двадцять літрів на гектар вміщався. А то може койде й більше получалося. Отакі діла. Фух. Все, шабаш. На цей год оранка закончилась.